Починаємо наші розмовні студії в нашій частині марафону і починаємо їх, звичайно, під прикриттям нашої протиповітряної оборони, яка працює як боги. Зараз з нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Е, доброго дня. Е, Ну, завжди традиційно в таких випадках кажуть, що не завжди він добрий для всіх, тому що сьогодні є, на жаль, прильоти по інфраструктурних об'єктах у Києві, в Дніпрі, в Житомирі. Скажіть, будь ласка, чим атакували ці інфраструктурні об'єкти сьогодні зранку росіяни?
Е, зрозуміло. Ну, е, традиційно атакують його високоточною зброєю. Це ракети «Калібр», які були запущені з акваторії Чорного моря, а також е, ракети Х сто один або ж Х п'ятсот п'ятдесят п'ять із е, бомбардувальників літаків стратегічної е, авіації, літаки-ракетоносці Ту дев'яносто п'ять або ж Ту сто шістдесят, ракети традиційно там Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, ракети що «Калібр», що ті надзвичайно дорожезні. Зрозуміло, що використовувати ворог їх не буде по якихось там простих військових об'єктах, як це було раніше, тому що раніше вони собі дозволяли їх запускати і по казармах, так, і Яворівський полігон, ми пам'ятаємо, і інші об'єкти військові. Зараз же ж, очевидно, що є дефіцит цього озброєння, як балістичних ракет, так і цих, і вони будуть виключно, імовірно, що бити саме по об'єктах критичної інфраструктури. З армією їм нічого не вдалося, от, власне, з цивільними вони будуть битися, воювати, вірніше, і нищити саме те, від чого залежить, ну, добробут та життя людей наших.
Пане Юрію, ну але цивільні вже помітили, що е, і минулий понеділок, і цей понеділок була активніша атака е, по інфраструктурних об'єктах. Тепер у вівторок зранку вона, ну я вівторок тільки починається, звісно, але вона слабша, ніж, скажімо, вчорашня ранкова атака. Так було і минулого тижня. Тобто є певна логіка. Ви теж прослідковуєте цю логіку в інших е, системах, які росіяни стараються вразити? Чи це тільки інфраструктурних об'єктів стосується?
Е, ну, логіка, ви маєте на увазі з понеділкових ударів?
Ну, так, ну от, тобто є система. Понеділок б'ємо всім, чим можемо, а потім так послаблюється, послаблюється до наступного понеділка.
Так, ну, знаєте, це наша така ще ментальність з радянських часів, ну, то вже з понеділка буде, так? Тобто початок робочого дня, робочого тижня, вірніше, і таким чином люди у нас е, намагаються вже закачати рукава після бурних вихідних, от такі, які часто бувають в Росії, переконаний, що вони і є в російській армії, почати, власне, робочий тиждень, от, власне, з цього. Потім вже йде так, динаміка дещо спадає. Е, Вони по таких схемах дійсно працюють, і навіть раніше, у перший місяць вторгнення, вони вилітали дійсно на свої бойові вильоти ланками, ескадрилями, вилітали Фактично по годиннику можна було спостерігати, як в, в окремі регіони на Київщині, на Харківщині, також на Донеччині дійсно застосовувалися не лише, не лише по понеділках, але й по таких саме днях інших, по годинах маю на увазі. І спостерігається так, що в неділю вони дещо зменшують свою інтенсивність. Це можна простежити навіть по тих повідомленнях, які ми, ми зараз...
Так, у них в неділю вихідний день, зрозуміло. Добре, а яка взагалі, за вашими даними, ефективність збивання іранських оцих летючих дронів, шахедів і інших? Бо виглядає на те, що з кожним тижнем все більше і більший відсоток їх знищує наше П П О.
Ну так, саме наша П П О знищує дійсно дедалі краще, тому що, ну, бачимо кілька тижнів, від, відколи ворог почав застосовувати оці дрони-шахеди. сто тридцять шості дрони «Камікадзе», перший це випадок був в Куп'янську, коли збили цей дрон, він летів один, таким чином хотів перевірити готовність наших П П О. Потім вони застосовувати почали парами, потім групами на різних напрямках, змінюючи курс слідування його не по прямій, а щоб обійти наші системи протиповітряної оборони. Ну і в основному вони запускають їх з півдня країни, з південного напрямку. Це може бути як Крим, так і окупована територія десь на Херсонщині. Ну, але вже є випадки їх, дві, здається, атаки, так було з Білорусі, так і з Курської області, з півночі. Ну, основна атака, зрозуміло, ведеться з півдня.
Угу.
Таким чином, вдається, ми бачимо за тих кілька днів, так, знищено п'ятдесят, п'ятдесят один Б П Л А «Шахед», це маю на увазі з понеділка, так, «Шахед сто тридцять шість» і десять крилатих ракет. Ну, сьогодні ще Су двадцять п'ять є у нас в наших досягненнях. Так, це Херсонська бригада знищила черговий штурмовик.
Ну,
І якщо рахувати так у відсотковому еквіваленті, так, то це понад вісімдесят п'ять відсотків шахедів все ж знищується на маршруті їх слідування. Бо якщо залітають з півдня, то очевидно, що можуть прямувати на Київ, як це було, скажімо,
так, а я пригадую, кілька днів тому ви казали, що на півдні вже почала, стала до е, дії ця система протиповітряна IRIS-T, супернова, модна. Е, має вже вона чим похвалитися за ці кілька днів роботи?
має. Має, але про це дещо пізніше.
Е, ну, про, я так розумію, що буде голосно про це сказано.
Ну, має, але мало, знаєте, хочеться більше таких систем.
Ну, так вона ж і стоїть, здається, три дні тільки на...
Так, вона єдина в світі така поки що, от, і єдина в світі, яка зараз уже в роботі, і ми можемо дійсно, ну, дійсно, ну, пишатись будемо тоді, коли їх буде багато, що в нас дійсно є гарний комплекс. Так, він недалекобійний, там до сорока кілометрів, але інші його тактико-технічні характеристики надзвичайно чудові. Ну і зрозуміло, що німецькій промисловості потрібні будуть роки, щоб забезпечити повністю потребу нашої П П О, тому що ну, потреба у нас надзвичайно велика. Крім того, ми маємо замінити існуюче у нас зараз озброєння радянське, і Бук М один, і С триста, тому що зрозуміло, що моральне, фізичне старіння, запас ракет до них теж не безграничний, тому е, іншого виходу немає, як переходити на нові перспективні зразки озброєння країн НАТО.
І IRIS-T – одна з таких перспективних розробок. Дякую, пане Юрію. Ви сьогодні будете, очевидно, мати дуже багато роботи. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України, був з нами на зв'язку. Наше П П О нас береже, а ми під його захистом продовжуємо роботу.